Чикс. Рілсики. Ой, яка краса. О, заправочка.
Це вони знаходиться поблизу Єрусалима на відстані суботньої путі. І, прийшовши, увійшли до світлиці, де й перебували Петро та Яків, Іоанн та Андрій, Филип та Хома, Варфоломій та Матфей.
Священників, монахів наших, клірів, благоносителів, жертводавців, будівничих, всіх парафіян, святого храму і вас.
Так, ще трошки зараз.
Будьмо уважні. У ті дні Марія, вставши, поспіхом пішла у передгір'я в місто Іудине, і увійшла в дім Захарії, і привітала Єлисавету.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славніша від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, Надія наша, слава.
І як ви стоїте нормально?
Так, стоїмо нормально.
То дуже добре.
Вода холодна. Але я думаю, що
Заходьте до нас.
Але я думаю, що буде на ноги добре.
Ой, в мене вже ноги, слухайте, в самої десь.
А відкрили тому, що не очікували його там відкрити. Просто знайшли оті от ямки з залишками спалених місток. Ще одною лінією захисту знаходиться отой культовий центр. До речі, він унікальний, тому що аналогів в Європі ми не маємо. Чогось такого, чогось подібного, щоб знати конкретно, що це за культ був і що там робилося, наразі ще не відкрито. Не тільки в Україні, але й в Європі.